Пленарні тривали тут дискусії щодо ключового в 2024 році закону про мобілізацію. Дуже багато запитань зараз щодо цього закону. Абсолютно ненормальна історія, що дискусія відбувалася в закритому форматі, не дозволила монобільшість, аби тут були журналісти. Канал «Рада», який щороку отримує 170 мільйонів гривень на висвітлення діяльності Верховної Ради, не показував парламент, так само, як і «Марафон», який отримує 2 мільярди гривень. І, можливо, тому, що влада зробила бронь для працівників цих пропагандистських каналів, тому вони не висвітлюють от такі важкі дискусії. Отже, законопроект про мобілізацію. Згідно Конституції, саме Верховний головнокомандувач відповідає за мобілізацію. Але чи чули ви від президента Зеленського його позицію щодо змісту законопроекту? Ні. На жаль, Верховний головнокомандуючий Зеленський самоусунувся від цього питання. Формально цей законопроект до парламенту подав уряд Шмигаля. Але Шмигаль був відсутній і під час представлення законопроекту, і під час розгляду поправок, і також самоусунувся. І більше того, от в час, коли нам говорять про важку ситуацію на фронті, про необхідність посилення мобілізації, уряд щодня плодить якісь дикі ідеї з бронню. Вони дають бронь пропагандистам медведчуківських колишніх каналів, які зараз працюють на єдиному марафоні. Бронь у них отримує 1+1, бронь у них отримують там хто завгодно. Але в законі про мобілізацію в цей час у самих військових забрали право на звільнення з військової служби. Поправки. До закону подали 4294 поправки. Дуже важливо зрозуміти, що це були за поправки. Це були поправки, які стосувалися, ну, зокрема, наша політична сила кілька десятків тільки подала принципових поправок, які стосувалися мотивації йти служити в армію. Дуже важливо, аби от мобілізація базувалася не лише на примусі, не лише на силових якихось механізмах, а на мотивації. Мотивацією ми вважаємо, перше, це посилення соціального захисту, друге – це збільшення фінансування, третє – це право на звільнення з військової служби. І от в першому варіанті законопроекту від уряду було прописано, що 36 місяців за рішенням потім ставки ті підрозділи, ті військові, вірніше, які служили на фронті, на передовій були, могли отримати право на звільнення з військової служби. Але ця ключова поправка, цей ключовий зміст і тези законопроекту зникли до другого читання. Також там з'явилися дуже дивні пункти. Наприклад, прокуратура, ДБР, там, я не знаю, БЕП, оці всі силові репресивні органи, вони отримали 100% бронь. Так само 100% бронь депутати ввели для своїх помічників. Ну, звичайно, це не про справедливість. І наша політична сила відстоювала саме справедливий підхід до мобілізації. Має бути посилення, усвідомлюємо необхідність сьогодні заміни наших втрат в бойових підрозділах, але повинна змінитися і менеджмент в армії, і, вибачте, ключове. Ми не можемо воювати тільки солдатами. Мобілізаційний ресурс Російської Федерації, країни-агресора, він в десятки разів, сотні разів більше, ніж в Україні. Там мільйони, десятки мільйонів готові вони кидати в цю топку, м'ясові штурми. Україна не може так ставитися до свого солдата. Ми маємо інвестувати в солдата, захистити його, підтримати, дати йому зброю, дати йому спорядження, дати йому дрони, дати йому захист соціальний. І, власне, такий був підхід нашої політичної сили. Але нічого з цього не підтрималося. Провалили також нашу навіть поправку щодо посилення інженерних військ. Вибачте, але якщо сьогодні ми в оборонній фазі війни, очевидно, нам треба більше фортифікаційних захисних споруд. Хто їх має будувати, взводити? Саме інженерні війська. Але навіть це не підтримали. І дуже дивно, коли Верховний головнокомандувач повністю самоусунувся від цього закону, як і уряд. А в марафоні зранку до вечора сидять радники Офісу президента, позаштатні радники. Це вони брехали суспільству про каву в Криму, це вони розповідали, що начебто російська армія – це чмобіки і все так хорошо на фронті, бо вони там ніколи не були. А коли прийшов час важких непопулярних рішень, вони всі зникли і все переклали на парламент. І більше того, парламент приймає рішення про мобілізацію, уряд бронь все нову і нову плодить там для своїх карманних оцих кишенькових структурок. Сьогодні, отже, поправки комітет розглядав, розглядав, там прийняли дуже хороші поправки спочатку і щодо демобілізації, і потім за рішенням «Слуги народу» все це переглянули, і буквально за годину до розгляду в залі у четвер депутатам роздали оцю такий стус таблицю, де було 4294 поправки. Толком навіть ніхто не бачив цієї таблиці. І потім в абсолютно порожній залі, без Верховного головнокомандувача, без уряду, навіть без самих депутатів від «Слуг», розглядали це ключове для країни питання. До 2 годин ночі, де тільки 30 депутатів, в тому числі від «Європейської солідарності», намагалися захистити принаймні нашу позицію щодо справедливої мобілізації, щодо вкладення держави в рекрутинг, в мотивацію для військових. Сьогодні все почалося взагалі з того, що в парламент прийшов головнокомандувач пан Сирський, Содоль, інші керівники військових структур. І за це вчора парламент проголосував. Але уявіть собі цинізм влади, яка повністю провалила комунікацію, інформаційну кампанію щодо закону про мобілізацію. Слуги не погодилися, аби журналісти були в залі, щоб це розглядалося публічно. Скільки питань суспільства сьогодні до змісту закону про мобілізацію, все це закрито розглядалося, але вони сюди запросили для масовки 20 бойових офіцерів, керівників бойових найкращих наших бригад, для того, аби вони тут посиділи і послухали гімн депутатів. Ну просто цинізм. Ми дуже раді вітати військовослужбовців і героїв. Ми аплодували їм, але, мабуть, тоді треба було їх нагородити. Треба було дозволити поспілкуватися про реальні потреби в їх підрозділах, можливо, в закритому режимі. Но не принижувати так наших бойових героїв, щоб вони працювали масовкою для влади, яка сама не прийшла представляти цей закон про мобілізацію. І далі почалося найганебніше, коли голосували оці поправки вже комітетські, і 227 голосів. Це «Слуги», це ОПЗЖ, це групи. І, на жаль, тут дали два депутати від «Голосу» оці критичні голоси. Отже, 227 депутатів збили оцю поправку, яка дозволяла військовослужбовцям право на звільнення з військової служби після 36 місяців на фронті. Да, вибачте, я обмовилася. «Голос» не голосував за цю поправку. Це було два депутати від «Батьківщини». Це були депутати Бондарьов і Абдулін саме від «Батьківщини». «Голос» не дали голосів за те, щоб збити цю поправку. «Голос» дали голоси вже потім в цілому за законопроект, тому я обмовилася. І от 227 цих депутатів, «Слуги», ОПЗЖ, «Батьківщина» і групи дали оцю от право владі заборонити військовослужбовцям на звільнення після 36 місяців на передовій. Європейська солідарність, ну ми просто робили все для того, аби зірвати такий сценарій. Більше того, ми вже зареєстрували законопроект про звільнення з військової служби через 36 місяців, і ми зареєстрували його, будемо вимагати поставити як негайний, як першочерговий, ну і враховуючи ту редакцію, яка сьогодні є від військовослужбовців. Далі, ми з колегами, і Олексій Гончаренко, і я, і Марія Іонова, і Ірина Фріз, ми в прямому ефірі буквально розповідали про розгляд законопроекту, аби ви знали, про що там йдеться. І тепер про зміст законопроекту, який підтримали 283 народні депутати, знову-таки це «Слуги», ОПЗЖ, ну і тут всі фракції, окрім «Європейської солідарності», дали голоси. Отже, Немає там права на звільнення через 36 місяців військової служби, але ввели туди такі норми, наприклад, як можливість транспортної мобілізації, тобто якщо буде потреба в такої мобілізації транспорту приватного чи юридичних осіб, зможуть це робити ТЦК. Так само там посилена відповідальність, тепер це не можливість, а просто обов'язок територіальних громад брати участь в мобілізації, роздавати ці повістки. І очевидно, що це так само є непритаманні функції для місцевого самоврядування, для органів місцевої влади, і цим так само підривається наша децентралізація. Далі, в цьому законопроекті є бронь 100% для силових структур, таких як прокуратура, ДБР і інші. З важливого і хорошого вдалося якраз і Ірині Фріз в комітеті, і всім нам відстояти те, що повістки не можуть бути електронними, тільки особисто мають вручатися повістки, не через які електронні кабінети розсилатися вони не будуть. Правда в тому, що військовозобов'язані мають створити свій військовий кабінет, але це також право, не обов'язок. Уніфікуються, зводяться в єдине всі ці реєстри, і буде єдиний реєстр військовозобов'язаного. А щодо консульських послуг, там прописана норма, що українські військовозобов'язані, які виїхали за кордон, зможуть отримати там новий паспорт чи інші консульські послуги паралельно з надачею своїх військових документів. І якщо ти не стоїш в цьому військовому кабінеті і в військовому обліку, то потрібно буде паралельно це зробити. Так само зменшено і в попередньому законодавстві, але і в цьому законі мобілізаційний вік до 25 років. Щодо тих категорій, які матимуть право на відсрочку, то студенти матимуть таке право, але якщо вони навчаються в вищому навчальному закладі, і це є рівень вищий, ніж попередній, тобто, по суті, забирається оця лазівка, коли там було 5 вищих освіт уже отримувалося для того, аби не йти, не мати відстрочку від мобілізації. Прибирається термін обмежено придатний, тільки будуть придатні до військової служби і непридатні згідно певного переліку хвороб або поранень. І ті військовозобов'язані, які мали термін обмежено придатні, повинні будуть протягом 6 місяців пройти військово-лікарську ще раз комісію, аби або підтвердити свою непридатність до військової служби, або її продовжити. А щодо інвалідів, ну так само там потрібно буде інваліди першої, другої, третьої груп, вони за категоріями хвороб отримують непридатність до військової служби, але потрібно буде там для певних категорій пройти цю ВЛК. Батьки, якщо один із батьків, двоє з батьків служать, один з батьків може бути демобілізований, якщо є втрати в родині і загиблі на війні, так само інший член родини має бути демобілізований. Ну от оці всі норми в законопроекті, який тепер став законом, є прописаними. Чекаємо так само цю повну таблицю, тому що в такому хаосі, як парламент голосує за зараз ці законопроекти, це дуже несправедливо. Ми зареєстрували новий законопроект про 36 місяців і право на звільнення з військової служби. І також після наполегливої критики "Європейської солідарності", що уряд самоусунувся з питання мобілізації і не має мотивації, сьогодні прийнята і нашого співавторства важлива постанова, і уряд уже завтра прийме рішення про збільшення грошової забезпечення військовослужбовців на першій лінії, які беруть участь в бойових діях, на 70 тисяч за 30 днів проходження оцих от бойових дій. Це важлива така мотиваційна частина. Ну і, ви знаєте, мобілізація має і економічне підґрунтя, і ми вимагаємо від уряду надати інформацію, чи є в нас фінанси, чи є забезпечення сьогодні захисними засобами наших військовослужбовців, де дрони, на які начебто минулого року виділили 42 мільярди і 200 мільйонів дронів обіцяли закупити. Все це дуже і дуже важливі теми. Ну, якщо коротко, отак от про законопроект про мобілізацію, пишіть ваші запитання, будемо на них відповідати вже в коментарях. Підписуйтеся на мій YouTube-канал, лайкайте, коментуйте, шерте. Це дуже важливо, більше знати правду про прийнятий закон про мобілізацію і пропозицію всіх політичних сил. Два мої племінники сьогодні в лавах Збройних сил України. Мій племінник Іван з 20-го року як строковик знаходиться в Кривому Розі. Зараз він в силах протиповітряної оборони і так само чекає цієї демобілізації, яку для строковиків після наших наполегливих так само вимог обіцяють у травні, згідно прийнятого законодавства. Другий мій племінник Григорій зараз знаходиться під Слов'янськом. І очевидно, що я прагну, щоб всі військові мали захист. Ми маємо вкладати, інвестувати в захист наших військових, модернізацію зброї. І уряд тут от має звітувати про те, як витрачаються кошти платників податків, які йдуть на сили безпеки і оборони. Будемо тримати вас в курсі, шановні друзі. Дякуємо, і все буде Україна.